Вітаємо! На цьому тижні акцент ми ставимо на кожному з нас. На тих, хто не голосує за перейменування вулиць, а потім скаржиться, що його не спитали. На тих, хто не приймає участь у громадських слуханнях щодо важливих міських рішень, а потім каже: без нас все вирішили. На тих, хто взагалі не цікавиться тими рішеннями, які приймають депутати, а потім розводять руками, мовляв, знов вони там наприймали. Сьогоднішній акцент про нашу з вами громадську позицію та активність або взагалі її відсутність. Як і завжди, стисло та й по суті. Поїхали. Друзі, але перед тим, як розпочати сьогоднішній акцент, ми ще раз хочемо нагадати, що саме ви можете допомогти нам, незалежному медіа «Інтент». Будь ласка, поставте лайк цьому відео та залиште коментар. Це допоможе нам продовжувати свою роботу. Також в описі є посилання на Patreon. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, і ви бажаєте підтримати нас, будемо вдячні вам за це. Сьогоднішній акцент починаємо з запитання до вас. Що ви знаєте про статут Одеси? Той самий статут територіальної громади міста Одеси, який є основним місцевим нормативно-правовим актом міської громади, має вищу юридичну силу в системі нормативно-правових актів органів та посадових осіб міського самоврядування на території міста. Той самий статут, яким враховуються національно-культурні, соціально-економічні та інші особливості здійснення місцевого самоврядування, закріплюються питання місцевого значення, які не регулюються іншими актами законодавства. Та чи знаєте ви, що в місті проведено роботу з підготовки нової редакції статуту територіальної громади міста Одеси, яка тривала три роки? І так, однією з частин цієї роботи було громадське обговорення проекту нового статуту. Саме ми з вами мали можливість ознайомитись з новим документом, дати свої пропозиції, зауваження, висловити свою думку щодо того майбутнього документу, з яким Одесі та всім нам далі жити. Чи скористалися ви своєю громадською можливістю? І так, про початок роботи над новим статутом та громадські слухання писали і офіційні джерела мерії, і міські телеграм-канали. Тож для тих, хто цікавиться життям рідного міста, ця новина не стане сюрпризом. Ми плануємо зробити окремий випуск акцента про новий статут Одеси, тож підписуйтесь на наш канал та ставте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Щодо статуту міста та громадські слухання, це тільки один з прикладів, де ми маємо можливість не просто дізнатися про якесь нове рішення. Ми маємо громадську можливість змінити рішення, зрозуміти позицію опонентів, почути пропозиції, можливо, змінити своє ставлення або взагалі сформувати думку щодо тих чи інших фактів.
Ще один приклад – перейменування топонімів міста. Можливо, саме ви живете на вулиці, яка не так давно змінила своє ім'я. Як вам нова назва? А у кожного з нас була і є можливість проголосувати за чи проти такого перейменування. І це можна зробити в декілька кліків. Ще один з прикладів – встановлення пам'ятника Лесі Українці в Одесі та проведення конкурсу на найкращу проєктну пропозицію. І знов, ми з вами можемо або промовчати, або написати щось у соцмережах, або дійсно мати свою думку та громадську позицію і у відповідний момент відстояти їх. До речі, на нашому каналі в YouTube декілька тижнів тому ми говорили про цей пам'ятник з депутаткою Одеської міської ради Ольгою Квасніцькою.
Знаєте, цей пам'ятник саме буде споруджений і встановлений за народні кошти. Це, оце буде правда, не той міф, який збудували і вбили в голови, що Пушкін за кошти громади був споруджений, це неправда. Да? А саме Леся Українка буде збудована і споруджена, і встановлена, вшанована за кошти українців.
Ви нагадали про Луцьк, і я скористаюся можливістю, передам привіт нашим колегам, колегам з Волині, які з Волині також зараз проводять акцію на підтримку встановлення пам'ятника на батьківщині Олені Пчілці в Гадячі.
Так.
Це, ну, місце, де цей пам'ятник мав бути ще, напевно, з радянських часів точно, бо вже тоді це питання піднімалося. Але ось вже скільки років, як не дивно, чомусь це не відбувається. І отак Одеса, Луцьк, Гадяч – це питання саме дійсно повної деколонізації, яке піднімається не тільки через те, що треба щось прибрати, а треба і встановлювати також. Я ще хочу на наші коментарі дочитати наших глядачів, але не хочу перебивати, так, тому закінчіть думку.
Угу. Давайте. Ну, тут я хотіла закінчити, що подивіться, як ми об'єднуємося, міста об'єднуються, Україна об'єднується, тому це буде національний збір, де ми з вами самі це зробимо. І якщо навіть конкурс буде проведено нечесно або якось там <laughs> нам не сподобається той пам'ятник, повірте мені, ми зможемо зробити свій і вже встановити, тому що гратися більше з ними ніхто не буде.
Ну і ще один приклад. Війна триває, на фронті гинуть наші захисники, наші герої. І регулярно їх родини, друзі та побратими пишуть у соцмережах пости про петиції щодо присвоєння звання Героя України. Як приклад, зараз іде збір підписів під петицію щодо присвоєння звання Героя України посмертно полковнику Костянтину Оборіну із позивним Камікадзе, одеситу, Військовому, льотчику, добровольцю, волонтеру, ветерану та учаснику війни з дві тисячі чотирнадцятого року. На момент запису цього акценту з необхідних двадцяти п'яти тисяч голосів набрано трохи більше шістнадцяти тисяч. Тож і тут ми можемо проявити свою громадську позицію та висловити шану загиблому герою. Справа на декілька хвилин вільного часу та декілька рухів мишкою. Прикладів того, де ми маємо проявити свою громадську позицію, можна наводити ще багато. Прикладів, де ми маємо не просто писати коментарі з критикою у соцмережах, а діяти. Де інколи треба зробити пару рухів мишкою в інтернеті або навіть вийти на Думську і разом відстояти те, що важливо для містян. І навіть зараз, під час війни, мовчати не найкращий варіант. Тож будьте активною людиною, слідкуйте за новинами міста, приймайте участь у його житті і у тому, що ми залишимо після себе. Або потім не кажіть, що вас не питали і без вас все вирішили. Ну і нагадаю вам про те, що більше новин ви можете, як і завжди, знайти на нашому сайті intent крапка press і в телеграм-каналі. Також ви можете підтримати нас, незалежне медіа «Інтент» та те, що ми робимо. Для нас важливі ваші вподобайки, підписки, коментарі, ну і, звісно, підтримка через Patreon. Тож залишаємо всі посилання в описі до акцента. Ну а ми зустрінемося з вами за тиждень. Тримайтеся!